Хто сказав, що ягідний сезон скінчився разом із літом? Вже давно настала осінь, а ми продовжуємо збирати смачні та корисні ягоди. Нам пощастило жити не лише в дуже гарних і красивих, а ще й дуже щедрих краях. Восени на схилах Південного Бугу достигає шипшина, терен та глід. Глід дуже корисна ягідка насамперед для серця. Можна їсти його просто так, але він має нейтральний смак, ні солодкий, ні кислий. Тому краще заготувати з глоду варення, смачне та корисне. Середина осені, жовтень, саме час збирати глід, доки ще не настали приморозки та не зарядили дощі. Зриваємо ягідки обережно, щоб не поламати гілки. Та обов'язково залишаємо на кущі ягоди для пташок, адже їм також треба чимось живитися у довгу та холодну зиму. Ось який рясний, вистачить і пташкам, і людям. Позбирати ягоди на варення – це чудова нагода відволіктися на деякий час від повсякденної метушні, залишити всі справи та вирушити за місто, до річки, до мільйонолітніх гранітів, до кущів, рясно всипаних червоними ягодами. В цих краях легко віднайти те, що дуже цінне у теперішньому ритмі життя, і те, що дуже важко буває знайти у місті, там, де багато різних справ, багато роботи. А тут серед природи ви можете знайти спокій, гармонію та радість. Достатньо просто посидіти півгодинки на березі річки, спостерігаючи довкола. Ви відчуєте, як ваша душа сповнюється спокоєм та гармонією.
Вдома гарненько промиваємо ягоди у холодній воді та висипаємо на рушник, хай трошечки просохнуть. Зараз саме час перебрати їх і очистити від хвостиків. Оскільки глід не соковита ягода, ми не будемо чекати, доки він пустить сік, а зваримо його в цукровому сиропі. Наливаємо до каструлі 200 мл води. Це на 600 грамів глоду. Додаємо 300 грамів цукру та дрібку лимонної кислоти. Нагріваємо, доки цукор розчиниться та сироп закипить. Тоді висипаємо промитий та обсушений глід до сиропу і перемішуємо. Знімаємо з вогню та залишаємо на 8-12 годин. Можна до ранку. Коли пройде час, знову нагріваємо варення, доводимо до кипіння та проварюємо 15-20 хвилин. Гарячим розкладаємо варення по баночках. Дуже зручні отакі слоїки, в яких заквинчуються кришки від йогурту чи сметанки. Смачний припас до зими готовий. Пригощайтеся варенням з глоду та будьте здорові! До нових зустрічей!